Так, потрібно піти, почухати коників. Почухаємо. О, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa, і сьогодні я хочу вам розказати, що сьогодні я поїм зараз. Ми підемо, точніше, в Макдональдс втрьох і потім підемо декуди. Але куди, ви дізнаєтеся в цьому відео. Але просто додивіться його до кінця. А з вами я, DiAmAnToVa 5. Ну як, ми не прям в Макдональдс йдемо, а в піцерію. А тут є і картопля фрі. Добрий день! Будете щось замовляти смачне? Так, будемо нам три піци. І я хочу з овочами. Ось цю. Так, я. Добре. Добре. І нам на один піднос все кладіть. Добре. Так, мені, будь ласка, ось цю. Добре. Ну, а я буду цю. Так, добре, дякую. Так, піп, все розплатилося. Так, зараз будемо їсти. Так, мені ось цей напій. Добре. І ось моя піца. Ось моя піца і мій напій.
Салатик і напій. І піца. І моя картопля фрі. Так, а це все треба викинути. Добре, викидати на ручки візьму. Так, ну все, можемо йти, в принципі. Дуже хочу туди, дуже туди хочу. До побачення, до побачення. І ми вже прийшли. Заходимо. Добрий день. Вам чимось допомогти? Я вас зараз можу провести до наших коней. Ви хочете взяти на прокат чи просто подивитись, погладити? Ми хочемо взяти на прокат і трішки погладити. За сьогодні ви перші наші відвідувачі, тому і сьогодні для всіх безплатно через те, що сьогодні ми відкрили тільки його. Ну, все тут. І для початку вам потрібно вдягнути капелюшки. Проходьте за мною, я вам все покажу і розкажу. А дітям можна? Скільки їм років? 5. Можна. Добре. Можна з 3. Добре. Так, боже, конік. Добре, але погладимо потім. Зараз я вам покажу все інше. Ось тут ми розчісуємо. Ось такі в нас є коні. Є ласо, колесо. Ось таке. Ось чим ми годуємо коней. Тут всякі шоломи. Так, і ось цей чорний шолом для вас. Ой, дуже дякую. І давайте ось ці рукавички вдягайте. Є броня для коней. Ну, з цим ми розберемося пізніше. Ось. Тут ми коней возимо. Тут для них ми возимо сіно. Тут ми їх випасаємо. Далі стежечка. І тут в нас також сіно. Добре, тепер про прокат. Зараз я вам все покажу.
І розкажу. Спеціальний одяг не дуже потрібен, але краще хай буде. Ну, ви можете без ось цього одягу кататися, але це небезпечно. Так, є розчоски різні. Ось тут ми для них воду набираємо. Добре. Тепер я вам одягну якогось коника. Ідіть обирайте якого. Так. Угу. Я цього хочу. Цього. Добре, зараз я принесу броню. Точніше, не броню, а упряж. Чекайте, будь ласка, тут. Так. Так, ось я вже все принесла. Зараз. Так, ось це треба буде вдягнути на коника. Так, потримайте, будь ласка, дитину. А ось це вдягайте на себе. Добре. Угу, дуже гарно, до речі, виглядаєте. Коник зараз виходь, тобі можна. Вони в нас не дуже лякливі, тому все буде добре. Угу. Сідайте. На жаль, можна кататись лише по одному. Так, ходімо, я вас виведу. Виходьте на ту трасу. Тепер вам потрібно просто сказати йому: Флафі, рушай. Добре. Флафі, рушай. Оп. Молодець, дуже гарно катаєтесь. Тепер можете, може, хтось хоче інший? Я хочу. Тоді ти потримай дитину. Добре, тобі одяг давай. Та ні, я і так покатаюсь. Ну, краще вдягніть, ну добре.
А чи можна кататися десь здалеку? Ну, типу, кататися не тільки по ось цьому місцю, а десь в іншому, наприклад. Ну, дивіться, поки ні, тому що наше село, ну, точніше, наше там село, ферма ще не дуже розкрита. Місця мало, щоб кататися. А так скоро можна буде кататися по великих місцевостях. Добре. Ну, ви вже все знаєте. Добре. Флафі, руш. Уї. Шкода, що тільки одного можна. Ну так от. Угу. Мені сподобалось. Я хочу теж. Можна, але ти ще маленька. Ось так от. Ні, не можна. Добре. Дивись, в нас для вас буде безплатно завжди. Тому, коли підростеш, коли тобі буде вже 7 рочків, ти можеш прийти і покататися. Серйозно? Так. Добре. Ну, як вам сподобалось? Так, нам сподобалось. Добре, зараз ходімо туди, назад, поставимо назад коника і погладити його. І перевдягнетесь заодно. І рукавички. Треба це все занести.
Так, це сюди, це сюди. Ну і сюди. Так, я злізу з коня. Так, зараз я його розпряжу. Так. Так, добре. Вставайте, якщо хочете погладити наші такі ковбойські капелюшки. Дивіться. Добре. Ну і зараз я заведу коня. Так. О, ось так він їсть. Хто хоче погодувати? Можна я? Тримай, коник. Тепер я хочу спробувати. Сьогодні у цього коня щасливий день, їсть багато. Треба зараз буде ще сіна привезти. Зараз привеземо ще сіна для нього. Ходімо, я покажу, як це робиться. Для початку потрібно не забути закрити його. Беремо візочок і їдемо туди. Відкриваємо. Беремо кучку сіна. Так. Ось візочок, якщо воно може не вміститися в візочок. До речі, це вам іграшка. І несемо до коня. І все. Відкриваємо і ставимо. Угу. Так, це поки. Так, і зараз я їх буду виводити на випас. Будь ласка, можете відійти? Так, коники, ходімо на випас.
Сидіть тут, ось у вас є водичка, зараз я вам сіно принесу. Так. Куди ж вам її покласти? Оп, ось тут покладу. Так, все. Дуже дякую, до речі, що безплатно все нам так зробили. Та, будь ласка, приходьте ще до нас. Ми відкриті кожен день. Обов'язково ще прийдемо. Друзі, ну а з вами була DiAmAnToVa9_10. Всім па-па!